Дивись сюди, ти хочеш цих грошей? Все думаєш, що то їм забагато. Ці гроші вийме побратим з кишень, аби родині вбитого віддати. Як гроші ці батькам брати до рук, вони ж у крові рідної дитини. Він був для когось батько чи онук, а став героєм цілої країни. Ти досі заздриш, то чому сидиш в теплі, в добрі, на шкірянім дивані? Чому щоночі в теплім ліжку спиш? Чому свята гуляєш в ресторані? Іди туди, де в гільзах вся земля, де побратими на руках вмирають. Пройди їх шлях, тоді й побачу я, чи досі гроші таку ціну мають. Чи досі заздриш? Думаю, що ні. За гроші серце знову не заб'ється. Повагу май до тих, хто на війні, допоки вони там, країна б'ється.